В советское время такая, была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно.
Диктатор Путін погрожує вдарити Орєшніком ближчим часом. Куди цілиться Росія, почуєте за хвилину. Також Володимир Зеленський відповідає Путіну на його заяви.
Більше того, Путін хоче не дати ще й іншим закінчити цю війну. Розмахувати своїм «Орєшніком» зараз він може тільки для того, щоб
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Что касается этой э, использованной нами ракеты, э, то э, в качестве поражающих элементов были использованы э, соответствующие, соответствующие элементы. Они тоже являются э, поражающими элементами. Я уже говорил, э, значит, это достаточно <laughs> мощные, мощные элементы.
Центр ухвалення рішень у Києві можуть стати ціллю для ураження ракетою «Орєшнік», якою російські війська раніше атакували Дніпро, заявляє кремлівський диктатор Путін на саміті У Д К Б у Палаці Незалежності в Астані, Казахстан. За його словами, Міноборони Р Ф і Генштаб уже підбирають цілі для ураження цією ракетою на території України.
В настоящее время Министерство обороны и Генеральный штаб российской армии подбирают цели для поражения на территории Украины. Это могут быть военные объекты, предприятия оборонной промышленности или центры принятия решений в Киеве. Тем более, что киевский режим неоднократно пытался наносить удары по объектам государственной важности в России, по Санкт-Петербургу и Москве. И эти попытки продолжаются.
Путін знову почав розповідати про аналогов «нет», коментуючи випробування «Орєшніка» та заявляє про початок серійного виробництва зброї. Водночас він додає, у разі масованого застосування такої нової ракети міць удару буде порівняна до ядерної зброї.
Може, може щось і прилетить. Подивимося, чи зможемо ми збити чи ні. І всі ці розмови, ну, вони, знаєте, ми це чули багато разів. Єдине, що хочу сказати, що по центру прийняття рішення йому буде дуже важко зробити удар з одної причини. Бо е, на наша Верховна Рада, яка знаходиться на Грушевського, поруч там Кабмін на Банковій, тобто там всі, все це знаходиться, ми знаємо в якому місті, але що там знаходиться поруч, так? Ну, всі ж кияни знають, да? Що там готелі Київ, там ще знаходиться китайське посольство. Мені хочеться подивитися, яким чином спробують атакувати китайське посольство. Ми хочу нагадати, що посольство будь-якої країни, воно вважається територією цієї країни всередині за, за забором цього посольства. Ну, якщо він захоче так атакувати Верховну Раду, ну, по-перше, вона дуже, дуже непогано укріплена, ми це всі знаємо, там є певні бомбосховища. Всі місця, де місця прийняття рішень, скажімо так, міста, вони мають бути укріплені, бо керівництво країни має бути захищено. Ну, це ж вочевидь, бо обезглавлювати країну Особливо під час війни це вкрай небезпечно. Але якщо буде спроба атакувати і щось прилетить на територію Китаю, ну, мені дуже цікаво, як там будуть.
Очільник Кремля каже, Росія була змушена застосувати «Орєшнік» у відповідь на удари далекобійними ракетами по Брянській і Курській областях. У своєму виступі диктатор також коментує заяви президента України Володимира Зеленського до західних союзників про необхідність надання більшої кількості озброєння з метою знищення російської армії.
Мы видим, что, э, видим, что главари киевского режима клянчат у своих хозяев и другую военную технику. Пусть никто не забывает при этом о стоящих у нас на вооружении комплексах «Калибр», гиперзвуковых ракетных комплексов «Кинжал», «Циркон», которые по своим характеристикам вообще не имеют аналогов в мире. Их производство также наращивается, идет полным ходом. В нашем меню этого класса продуктов, если можно так выразиться, в ближайшем будущем могут появиться и другие продукты. Как в таких случаях говорят, клиент, безусловно, будет доволен.
А от президент України Володимир Зеленський вважає, лідер Р Ф Путін погрожує застосуванням нової балістичної ракети «Орєшнік», щоб у майбутньому змусити президента С Ш А йти на умови Р Ф у питанні закінчення війни в Україні. Так президент прокоментував заяву Путіна про те, що російські Міноборони і Генштаб підбирають цілі для ураження новою балістичною ракетою «Орєшнік» на території України.
І сьогодні ж в Казахстані Путін знову рекламував свої ракети, свою готовність вбивати і руйнувати. До тисяч ракет, які вже били по Україні, Путін, очевидно, хоче додати ще тисячі.
А за словами Зеленського, Путіну закінчення війни проти України не потрібне. До того ж, він хоче не дати ще й іншим закінчити цю війну.
Розмахувати своїм орешником зараз він може тільки для того, щоб зірвати зусилля президента Трампа, які точно будуть після інаугурації. Путін хоче загострити ситуацію зараз так, щоб у президента Трампа нічого не вийшло, щоб він не зміг закінчити війну. Путін єдиний винуватець цієї війни та єдиний, хто у війну вірить.
Саме тому, за словами президента, путінська ескалація зараз – це тиск, щоб згодом змушувати президента С Ш А йти на умови Росії.
Ми розуміємо всі наявні загрози. Сьогодні у мене була доповідь керівника ГУР Буданова щодо того, які наміри ракетних ударів є у Росії. Вчора я пояснював ситуацію в розмові з генсеком НАТО Марком Рютте. Ми маємо разом реагувати на спробу Росії зробити ситуацію більш нестерпною і спробу затягнути цю війну. Ми зацікавлені у мирі. Ми і всі наші партнери.
Зараз треба посилити позиції, позиції України, позиції партнерів. На будь-який російський шантаж треба жорстко реагувати, так, як Путін на це заслуговує.
І треба бачити перспективу, перспективу завершити війну справжнім миром разом з Америкою, разом із Європою, разом з усіма партнерами.
Справжній мир потрібен. Мир завдяки силі, а не цей набір катастроф, коли один диктатор в Москві нав'язує своїми ракетами свої умови кожному новому лідеру вже двадцять п'ять років.
Також і коментує заяву радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Про це він сказав в ефірі двадцять четвертому каналу.
Це ознаки просто неймовірного тотального страху Путіна. Він боїться. Він боїться, що все дійсно завершиться для нього фатально.
За словами радника керівника О П, російські ракетні удари по території України – це не відповідь на те, що робить Україна із західними далекобійними ракетами, а продовження агресивної війни Росії. Путін це робив з початку війни і продовжує робити. Подоляк каже, Путін робить підміну понять, коли озвучує погрози. Також радник керівника О П висловлюється про появу інформації про ракету «Орєшнік».
Не існує ніяких нових видів зброї, орешників і так далі. Існують види зброї, які є прописаними в договорах О С В один, О С В два, О С В три щодо обмеження використання міжконтинентальних ракет середньої, великої і малої навіть дальності і так далі. І Росія є порушником цих договорів. А що змінюють ці всі заяви Путіна? Вони традиційно лунають. Він постійно використовує там і елементи ядерного шантажу, і елементи прямих погроз.
Подоляк звертає увагу на те, що Путін використовує дивні психічно змінені алюзії про те, що нібито на Росію напали, і таким чином російський диктатор намагається на інших перекладати ті дії, які робить сам.
Путіна не треба слухати. Путін не говорить нічого нового. Путін не є адекватною людиною. І тому його там промови, вони так чи інакше несуть на себе відбиток цієї психозміненої е, ситуації, особистої. А Путін дуже сильно боїться. Путін розуміє, що ця війна в будь-якому випадку не завершиться так, як він собі там намалював.
Путіна можна лише до чогось примусити через силу. Зокрема, йдеться про економічну силу, про обнулення економічного потенціалу коштом зменшення ціни на нафту та обнулення російських банків. Також Подоляк каже про важливість силового впливу на Путіна.
Навпаки, треба менше слухати оці погрози Путіна і збільшити масовані удари по військовій інфраструктурі, прикордонні точно, тому що це суттєво повпливає на лінію фронту, як таку, але ще й в глибині Росії, тому що це суттєво повпливає на соціальні настрої в Російській Федерації.
Тоді ми побачимо взагалі достатньо істеричні крики цієї особи, і це буде дуже цікаво з психіатричного погляду. Окремо радник керівника О П зазначає, Путін взагалі не розуміється на зброї, бо є людиною з низьким інтелектом.
Він взагалі не розуміє, про що він говорить. Пам'ятаєте, він так само а, розказував про неможливість перехоплення іксів сорок сім, ну, кінжалів, про надзвукові ракети.
Угу.
Це фікція. Путін не розуміється ні на чому. Це людина достатньо примітивної логіки і примітивного інтелекту.
І тому він може говорити все, що завгодно. Це розрахунок на саме пропагандистський ефект, на гру на тих застарілих страхах у певної частини західних політичних еліт. І ми, на жаль, бачимо, що вони продовжують вірити в певну маячню, яку там озвучує Путін.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!